Жахлива трагедія в Києві. Внаслідок ракетної атаки загинули люди. Серед них дитина. Шановні одесити, черговий раз нагадую, під час повітряної тривоги треба негайно проходити в укриття. Всі відповідальні за сховища комунальної власності попереджені та чітко знають, під час повітряної тривоги ці сховища має бути відкритими. Я звертаюсь до відповідальних за відкриття сховищ приватної форми власності, в тому числі підпорядкованих ОСМД. Звертаюсь до бізнесу, підприємств та всіх, хто відповідає за укриття. Це питання життя та безпеки людей. Наголошую ще раз, під час тривоги всі сховища має бути відкритими. Мої щирі співчуття рідним загиблих. Окупанти будуть відповідати за кожну краплю української крові. Тримаємось та бережіть себе.